Пілотний проєкт, до якого патрульна поліція Рівненщини готувалася цілий рік. Вперше патрульні будуть обслуговувати районні території. Запровадили це на Дубенщині. Сьогодні про те, як створювався проєкт та які нові виклики з'явились у правоохоронців, ми поговоримо із начальником управління патрульної поліції в Рівненській області Сергієм Марчуком. Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, у патрульної поліції Рівненщини нові виклики. Патрульна поліція Рівненщини розширює свої кордони. Тепер вони працюють в Дубенському районі. Давайте трішки поговоримо про те, як це раніше відбувалося, як в принципі раніше відбувалося реагування на виклики, і про цей проєкт, як, за яким механізмом він буде знову працювати.
Так, ну досить великий спектр зайняло у нас підготовки до даного проекту. Ми майже рік часу готувалися. В минулому році, якщо пригадуєте, ми запустили роту патрулювання в місті Дубному і трасі міжнародного значення, оскільки автомобілепотік був абсолютно дуже величезний. Багато громадян або покидали нашу країну, або поверталися. Страшне Д Т П, яке трапилось в Дубенському районі, це зумовило створення там додаткової роти для патрулювання додаткових доріг. Так. І після запуску зрелокованих підрозділів, хлопців, які, на жаль, тимчасово покинули свої території, дехто з них вийшов із полону, маріупольських, луганських наших колег сформували роту, вони працювали рік часу, досить а, позитивно, порядку двісті оформлених водіїв в стані алкогольного сп'яніння, порядку там більше трьохсот злочинів кримінального характеру, допомагали розкривати реагування на виклики. І вже після того ми відштовхувалися від такого проекту пілотного, якого нам довірили першим в Україні, патрулювання сільських районів. Ну, він неможливий без патрулювання і знаходження на місцях поліцейських офіцерів громад, тобто кожна громада має одного-двох поліцейського офіцера громади, який знаходиться, знаходиться на місці, який має свій автомобіль, який не покидає зону патрулювання. А ми тепер будемо додатково реагувати тепер на виклики на лінію сто два там на місцях і патрулювати траси, і, ну, слідкувати за порядком. На даний момент там вже випустилося сто п'ятдесят працівників працює, сто двадцять працівників в роті, тридцять в апараті. Абсолютно нова система реагування на виклики, нова система контролю за нашими співробітниками. Тобто бійці фактично всі місцеві, дубенські, млинівські, радивилівські, але ми змінюємо систему реагування, оскільки в нас там є вісім зон оперативного реагування і три маршрути патрулювання, і додатково і оперився пост. І ми їх сортуємо між собою. Тобто сьогодні він їде патрулює в Дубну, завтра в Млинові, післязавтра він на Радивилів. І це унеможливлює якусь корупційну складову, чи, скажімо, якісь інші моменти. І так же само це робить якусь здорову конкуренцію в головному управлінні для інших співробітників, які попереводилися далі. Частина з них стала поліцейськими офіцерами громади, хтось пішов на інші додаткові посади, когось ми забрали до себе патрулювати. Це було п'ять співробітників. І по факту на даний момент уже четверту добу хлопці патрулюють, все гаразд, позитивні виклики, але зріст цієї роботи ми вже будемо робити десь за місяць.
Угу. Е, ну, все одно ж треба зазначити про те, що це вперше в Україні. Е, скажіть, це вам запропонували стати першими, чи, можливо, ви е, проявили свою ініціативу?
Ну як, я, ми працюємо в системі національної поліції, є наказ, і ми його виконуємо безоговорочно, так?
Угу.
І ми до нього досить відповідально готувалися, бо в першу чергу це була матбаза, це створення приміщення по факту з нуля, це в нас створення там кімнати чергової частини, зброярні, фактично створення з нуля, так? І першими в Україні це завжди відповідально, бо призма на нас вся об'єктивно зараз націлена, і від нас залежить, чи буде це працювати по всій Україні, розширюватися в нас в області. Такі самі проекти запустилися і набираються люди в Хмільнику, Вінницькій області, в Хмельницькій області, в Кам'янець-Подільському і в Білій Церкві в Київської області. І їхні випуски це вже будуть в наступному році і працювати. Ми ж готові вже далі працювати, набирати людей, молодих, активних і незаангажованих, так, і кращих з головного управління. І це по факту буде продовження тієї реформи, яка триває вже восьмий рік залежності. Ми починали, нагадаю, працювати в місті Рівному сто дев'яносто три співробітника. На даний момент штат складає сімсот три. Десь нам посади передали з головного управління, за рахунок них ми набрали нових людей. І виходить хороша колаборація, скажімо, з нашими колегами старшими.
Угу. Е, скажіть, чи планується це розвиватися по інших районах нашої області і чи будете ви добирати працівників?
Я думаю, це буде, як я вже раніше наголошував, зріз за місяць десь їхньої служби. Керівництвом Національної поліції, Міністерством внутрішніх справ, нашими командирами прийметься рішення. Ми готові по факту, набір в нас завжди йде активний, набори не закриваються, тому що ми фактично є такою сходинкою для підготовки працівників в головному управлінні, бо я хочу наголосити на тому, що спочатку нашої служби вже порядку сто сорок співробітників перевелось в головне управління Національної поліції, хтось далі попереводився. Тобто молоді активні люди, які не, не беруться з іншої планети, а рівняни, дубенчани, сарненські козаки і козачки, і вони працюють на місці, розвиваються. Середній вік патрульного двадцять три роки. Курсанти, які зараз випускалися в Дубному, наймолодшому вісімнадцять, найстаршому сорок сім. І вони на рівні там в академії бігали, скакали, здавали нормативи. І по факту люди, які прийшли в минулому році до нас, чи в цьому вже році, вони Набагато активніші, тому що заробітна плата патрульного поліцейського складає на даний момент вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень і додаткова премія десять тисяч. Я рахую, це досить непогано, бо раніше зарплата була всього десять тисяч гривень. І на даний момент набори тривають. Ми зробили для себе вже резерв п'ятдесят чоловік, тобто ми робимо наступну сходинку для нашого підрозділу, щоб розвиватися далі. Не деградувати, навпаки, розвиватися. І ну, для мене це відповідально як командира. Я кажу, майже сімсот людей, це ну, мурашки вже йдуть, але все ж ну, це відповідальність, так, передусім перед громадянами, щоб був порядок, спокій і, відповідно, наша сервісна функція була набагато кращою. І ну, я не скажу, що все так гладко, ми виганяємо негідників з наших лав, так, і в цьому році вистачало за рік, фактично це пішло дванадцять людей, яких по різних, скажімо, стягненнях ми були змушені звільнити. На жаль, для мене, як командира, десять кращих бійців пішли в Збройні сили, які були вимушені, які хотіли воювати і так далі. На даний момент, починаючи з Ірпіня і дотепер, це вже фактично півтора року, сорок три сорок п'ять патрульних поліцейських постійно в зоні бойових дій воюють. А не виконують якусь функцію патрулювання, а воюють. Вони мають досвід, це мінометники, це штурмові групи, це групи евакуації. А десь несуть втрати, десь травмування, але вони молодці в складі зведеного загону «Хижак» нашої патрульної поліції, де є і артилерія, і град, і Д тридцять пушки, і роблять свою роботу, підтримуючи Збройні Сили України, і роблять це дуже активно. Так же само ми розвинули підрозділ аеророзвідки, де ми вчимося і хочемо вже в нас на місці створювати, щоб чуть що бути готовим.
Такі широкі функції у патрульної поліції Рівненщини. Якщо ми будемо говорити саме за громадян, от е, нова, е, скажімо, модель реагування на їх виклики, так? Що зміниться для них і чи вже змінюється на Дубенщині?
Як я і раніше зазначив, змінюється передусім в системі національної поліції, тобто доводиться до його логічного завершення, так? Передусім, після того для громадян покращиться швидкість реагування, тому що кількість патрулів збільшилась, де не вистачало, а в районах, і ми вже аналізуємо швидкість прийняття виклику, прибуття на місце події, кваліфікації співробітника, який він може надати допомогу, і по факту співробітники наші будуть виконувати більший спектр функцій, скажімо, там ми вже пропрацюємо варіанти там з оформленням, з пошкодженням майна і ще різними іншими, але це все треба відповідно змінювати законодавство, щоб для громадян це було легше, вони не запутувалися. Людям ж однаково, хто в формі приїжджає, так, але їхній рівень підготовки має бути на належному рівні, і саме це ми зараз вдосконалюємо.
Угу. Угу. Е, от вже кілька діб патрульні е, поліцейські на Дубенщині, в Дубенському районі патрулювали. Розкажіть, будь ласка, трішки про те, які там виклики були, можливо, щось цікаве і швидкість яка.
Швидкість достатньо на належному рівні. Виклики звичайні, як і сімейні сварки, так і водії в стані алкогольного сп'яніння, якісь мінімальні крадіжки, нічого мега-грандіозного, але все ж Початок роботи, він буде залежати від того, як і суспільство буде сприймати, так?
Чекай.
В країні війна, ніхто нічого не заперечує, і ми маємо бути до цього готовими. Но в нас на території, на Рівненщині і в інших областях ніхто нікуди не подів сімейних насильників, алкашів, наркоманів, грабіжників різного типу. І вони тут на місцях, і з ними треба боротися. Воно не завжди виходить на якесь велике русло, але в цілих, в межах області, там вже з початку року ми оформили дев'ятсот водіїв в стані алкогольного сп'яніння, там розкрили порядку п'ятсот злочинів, не рахуючи тих, які ще додатково розкриває головне управління. Mm. І це величезний плюс, тому що м, складний час. Так? От сьогодні складний виклик був, а людина з психічними розладами патрульному порізав ногу е, склом, патрульному наклали п'ять швів. Ми про це там не сильно афішуємо, говоримо, але все ж вистачає, тому що якщо в межах області брати, патрульні поліцейські приймають сто п'ятдесят викликів за добу. Це досить велико, це і знову ж довіра громадян до поліції, так же само реагування на порушення правил дорожнього руху, безпекову ситуацію на дорогах, яка, на жаль, у нас є достатня аварійність, так, але аварійність зменшується навіть порівняно з двадцять першим роком до війни, і не говорячи про двадцять другий під час війни. Це людське життя, і ми зараз не будемо про ці цифри говорити, але ми бачимо об'єктивну картину, і вона є досить позитивною.
Угу. Не хочеться забігати, звичайно, наперед, але все ж, от вже успішно запустили новий проєкт. Які плани надалі?
Ждемо команд і будемо розвиватися далі.
Супер, чудово, я впевнена, що у вас все вийде.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, все ж таки відійти від, скажімо, роботи, чи можемо ми поговорити про вашу сім'ю?
Думаю, так.
От всі ми знаємо, уже всі ми знаємо, що двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять третього року для вашої сім'ї стало чи не найщасливішим днем в житті. Ваш брат повернувся з полону. Ніхто про це не знав. Чи мо-, чи можемо ми зараз відкрити, привідкрити завісу того, де він був, що бачив і як у вас вийшло це все приховувати?
Досить складний рік двадцять другий для всієї країни, так, і безпосередньо і для мене особисто, тому що я втратив багатьох друзів, як і в двадцять другому, так і в двадцять третьому році все ж. Але травень минулого року він був надзвичайно складним, коли до тебе дзвонять з воєнкомату і кажуть, що твій брат безвісті пропав. І я би хотів навіть, щоб з цієї такої, можливо, не дуже повчальної історії, складної, почерпнули для себе ті самі сім'ї, які зараз чекають рідних з полону. Це досить складно, це досить незрозуміло, там багато питань, чому я, чому ти. Пішло-поїхало. Но шалена підтримка моїх командирів, колег, вона зробила те, що в результаті зараз брат повернувся, живий і розвивається далі. Складно, лікується, але розвивається. І через тиждень я вже був фактично на місці, де він пропав. Територія була окупована, я не зміг туди попасти.
Перших чотири місяці я взагалі не знав, чи він живий. Наша сім'я не знала, чи він живий. І ну, доходило до того, що я брав умови, виставляли брати ящик віскі, їхати його тіло міняти на це, тому що задача брата, мого, мене як старшого, була похоронити тіло. Але все змінилося в вересні місяці, коли їхні пропагандисти виконали відео з допитом брата. Ми вже зрозуміли, чому це сталося через чотири місяці, тому що, на жаль, вони дізналися про мене, про мою діяльність попередню, про його діяльність в зоні бойових дій чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, про те, що я там був в правому секторі, в самообороні, що я служив в Азові, і, на жаль, це негативно зіграло для його долі перебування в полоні, скажімо так. Але він вижив, він витримав ці тортури, через мене його водили на розстріли, і людина повернулася силою з полону. Але вже коли ми дізналися, що він живий, була задача просто чекати його і все. Перший полонений з їхнього підрозділу повернувся, якщо я не помиляюсь, в грудні місяці, і ти по крупинках збираєш цю інформацію, де він бачив брата, де вони перестукувались по, по тюрмах, і кожен обмін він з таким трепотом, з таким очікуванням величезним проходив для нашої сім'ї. <clears throat> А я, як командир великого підрозділу, мусив виходити перед строєм і посміхатися, надихати і далі. Ну, про це ніхто не знав. Знала вузьке коло осіб, яке допомагало шукати, за що я всім вдячний і наголошую про це. Не потрібно кричати. Ніхто не допоможе від сумного посту у Фейсбуці, що ваш родич пропав. Навпаки, ці можуть спекулювати якісь негідники, скажімо, яких ловили в Катеринівській колонії, які розводили тих самих рідних на гроші, тому що на емоціях люди можуть все віддати, аби повернути або тіло, або живим свою рідну людину. На... Ні в якому разі. Слід зауважити, що тільки можуть повернути з полону координаційний штаб з обміну полонених. Варто зареєструвати всі, скажімо, кримінальне провадження про те, що ваша людина рідна пропала, брат, чоловік і так далі. Я можу там в особистих контактах допомогти родичам, підсказати, як робити якісь певні речі, але, скажімо, в публічну площину цього не треба виносити, незалежно від того, що я десь публічна особа, а брат не таким був, але все ж обмін відбувся, і коли вже тобі телефонують і кажуть, твій брат на території, то це так було досить, досить очікувано для мене, як для старшого брата. І ти переміг, якби вже коли ми поїхали до нього, вже не витримали, зустрілися, це було, ну, дуже круто. Зараз він приїхав, адаптується, лікується. Негідники досить познущалися з нього, і в деталі не буду вдаватися, але дружина його взяла в оборот.
Натура української жінки, вона не дає йому засохнути. І, і він потихеньку відходить і, і буде далі служити в Збройних силах України.
Щиро дякую вам. Відверто сподіваюсь і бажаю вам та вашому брату всього найкращого. Нехай реабілітується, все буде добре. Дуже дякую вам за інтерв'ю. А я нагадаю, сьогодні ми говорили з начальником управління патрульної поліції в Рівненській області Сергієм Мерчуком.